І сьогодні хотів би вам звернути вашу увагу на такі, якби, на перший погляд, прості слова. Радуйся і спаси тих, що тебе величають. Дивіться, в одному рядочку йде радуйся, тобто поняття радости, і спаси тих, і спасіння. Бачите? Тобто для Богородиці є нас спасати це є радістю, а радість це для неї є спасіння. Тому ми найперше повинні розуміти, чим найбільше є щаслива Богородиця – спасенням. Бо тому що заради того Син її, Ісус Христос, наш Бог, який прийшов спасти людей, ішов на Голгофту. Ради цього було все, бо те, що Христос взяв на себе той хрест з нашими гріхами і на тому хресті прибив наші гріхи. Відкупив нас. Бо кожен гріх – це є практично контракт. Знаєте, так як йдеш у банк і береш кредит, і ти з банком заключаєш договір. Банк тобі каже, добре, я тобі даю гроші, але ти через певний період часу частинами будеш мені їх вертати. Бо щоб зараз складно тобі скласти таку суму грошей. І ми таким з банком заключаємо контракт. Так? І він каже, основна умова банку – це проценти. Щоб він із того собі щось заробив. Так? І що, як ми розуміємо, що наш гріх – це є теж свого роду такий контракт із злим духом. Чому із злим духом? Бо тому що гріх приходить через спокуси. Він не може сам собі тако раз та й появився, так? Приходить спокуса, і людина мусить зробити, вибрати, мусить зробити вибір, так? Чи вона згоджується на то, чи ні. І коли людина каже «добре», відповідаючи на спокусу, вона чинить гріх. Тобто вона заключає якби контракт із злим духом. І тому каже Господь, що в мені є спасіння, бо ніхто вас не врятує, ніхто вас не вирве із рук диявола. Але коли я вже візьму вас до себе, то вже ніхто не вирве вас із моїх рук. Тому, щоб розірвати оті диявольські контракти, які люди по своїй, скажімо, такій Ну, ну, можна просто по, по, по-людській такій слабкості, по-людській дурості, чи як хочете, чи по завісті, чи по ще чомусь іншому, по-різному люди, люди грішать, заключають той контракт. Є дуже багато гріхів. Любий гріх візьміть, який, який вам тільки прийде на голову, і ви розумієте, що він не приходить сам від себе. Він приходить ззовні, бо ззовні йде спокуса. Хтось спокушає. Знаєте, як каже, беру все, що не так лежить. Ну, це злодій так себе оправдує, каже, я не крав, я взяв те, що не так лежало. Ну, якщо на вулиці стоїть моя лопата штихова, розумієте, і вона мала би бути десь у, у моїй кімнаті, там, де стоять інструменти, і вона мала би там бути закрита, в якійсь дроварні чи в якійсь там ще якійсь підсобці. А вона стоїть на вулиці. Ну, лежить не там, де треба. Все, значить, вже всі можуть йти і красти. Неправда? То не твоє. Аби воно лежало навіть на вулиці. Ти не можеш брати то, що тобі не належить. То, що не належить, бере собі один перший ворог людини – це диявол. Він завжди собі бере то, що йому не належить. Чому так? Бо тому що він мав більше всього, як може собі уявити, і тому він то все стратив. І щоб якось то відновити, він старається від людини то відобрати, покористуватися чимось. Але він є порожній, він є просто вишукано порожній, виметений з середини пустота пустоти. І не може себе наповняти нічим, бо він є дирявий. В ньому нічого не затримується. Коли Бог йому сказ... кинув його, прокляв, кинув його в безодню, там, де нема Бога, він його пробив. Він зробив його як решето, і щоб він не, не, як би він не пробував набирати в себе води, в решето води не набереш. Так же само і ми повинні це розуміти, що диявол є порожній, і його не можеш задовольнити ніколи. І його не можеш ні розжалобити, ні нічим. І він буде людину дурити і дурити. І через те, коли він одну людину бере і постійно її заражає, інфікує гріхами, переступами, людина до того стану привикає. І найбільша біда, що починає вчити других.
Всі оці всякі прийомчики злодійські, що я не краду, беру то, що погано лежить, я в бідних не беру, я краду в багатих, ну і ще там таке так. Я не беру, ще раніше було таке модно, що з колгоспу красти не гріх, бо то все наше. Це все є проділки диявола. І він хитро це все так робить, бо тому що якщо диявол тебе спокушає, то ти мусиш дати на то добро. А якщо ти даєш добро, це контракт. Не обов'язково має бути документ з печаткою, з підписом. Ні. Раніше таких документів не було. Раніше купці давали слово. І все. І все. Без документів, без нотаріуса, без нічого. Представляєте собі? Приходить від купця якийсь хлопчина і каже, той і той сказав, щоб ви мені дали то і то. І люди довіряли слову. Довіряли слову. І слово мало силу, слово мало вагу. Поки не прийшла радянська влада. І зло, воно походить від людей, які служать дияволові. І воно має властивість поширюватися. І тому не треба ніякого контракту було для, для купця, щоб там розписуватися, ставити печатку. Він дав слово. І все, і каже, по рукам, по рукам, все, домовилися. Тобто я даю добро. Дав добро, це вже все. А документ – це для того, що я тобі до кінця не довіряю. Давайте заключимо документ. Так як, наприклад, в банку, да? Але через те, що людям дуже сильно стали не довіряти, у нас з'явилося оце, е, як би це сказати, у нас з'явилися паперові документи. Слова мало. А це означає, що людина спорчена страшно. Слово вже не вартує нічого. Мусиш дати папір. А часом дійшли вже до такого маразму, що, що треба дати справку, що та справка, яку ти мав перше, що вона дійсна. Дай мені принеси мені Ісус справку, що та справка дійсна. Ну і так далі. Такі всякі дурниці. Ось. Дияволові справки не треба. Йому достатньо твоєї згоди. І люба наша згода на любу спокусу – це є контракт.
Це є згода. І розірвати її треба мати силу, тобто в тебе має бути компетенція, навіть не так компетенція, як в тебе має бути влади більше, як у того. Ну, наприклад, хто може розірвати контракт, і коли ти його заключив із банком? Та ніхто. Хіба тільки якийсь там суд, який докаже, що котрась сторона не права, так? Але біда, що банк має право упоминатися за своє, а диявол, він не має права. В нього всі контракти заключені ліваком. Таким собі контрабасом, знаєте. В нього всі контракти заключені ліві, але він тими контрактами легко може людину затягнути до пекла, якщо за нас не вступиться наш суддя Ісус Христос. І тому пречиста Діва Марія має таку велику радість, бо коли ми се радуйся і спаси тих, що тебе величають, вона має велику радість іменно через то, що може спасати нас. Не через те, що вона на небі, не через те, що вона чесніша від херувимів, не через те, що вона постійно з Ісусом Христом. Вона має радість через, через те велику, що вона може спасти нас, привести до спасення. І тому якраз ми звертаємося до Богородиці, знаєте, бо вона є мати тих, що заблудилися, мати тих обдурених, вона мати тих боржників, що сидять і дивляться на свої контракти і не знають, бідні, що з тим робити. Знаєте, це так, як знову ж таки порівняю із банком. Представте собі, прийшов час розплати, а в тебе один, один <coughs> кредит, другий, третій, четвертий, і один більше від другого. Розумієш? І ти розумієш, що завтра приїжджає ревізія із банку, із судовиконавцями, бо вже тебе і засудили, і обрахували, і все порахували твою і хату, і машину, і то, що коло хати, і то, що дітям там щось був купив, якусь хатинку, кутик, і то прийдеться все віддати, бо тому що тобі не вистачає коштів, щоб покрити твої кредити.
Тепер можете собі представити, як себе почуває той батько чи хто там, що від, від цього неможливості розрахуватися, від цієї неможливості розрахуватися, він буде на вулиці, діти його, хто вчиться, вчитися вже далі не зможе, бо не буде чим платити. І так далі. От. І примірно у таку ситуацію переводимо площину, коли ми будемо стояти на страшнім суді. Але це все буде не в десять разів складніше, а в тисячу разів. Бо там не буде стояти питання, чи вивчиться твоя дитина, чи ні. Там буде стояти питання твоєї вічності. Де ти будеш? В якому стані ти будеш? І тільки Ісус Христос, живий Бог, який тілом і кров'ю прийшов у цей світ, щоб у цьому світі заплатити в банк таку суму, щоб можна було всіма розрахуватися, всім покрити кредити, розірвати контракти із тим обманщиком дияволом, який людей обманює через спокуси. І коли вас навіть котрась людина спокусила, знайте, що вона є заложник ситуації. Не майте зла на неї. Ми можемо ображатися на вчинки, а на людей ображатися не треба. Тому Христос і каже, любіть ворогів ваших. Я дуже довго думаю, ну що значить любіть ворогів? Ну як я буду любити ворога? Ми маємо ненавидіти вчинок, який робить людина. Ми маємо ненавидіти того, хто стоїть ззаду людини, диявола, який її спокусив. А людина, вона бідна, обманута. Їй ще поспівчувати. Але ненавидіти її за що? Так вона мені зло зробила, ви не знаєте, що вона мені зробила. Вона зробила поганий вчинок. А поганий вчинок виходить із поганих думок, а погані думки виходять від спокуси. Десь вони взялися. Ми маємо ненавидіти вчинок, а не людину. Людину треба любити, її треба розуміти і дати їй можливість навернутися, дати їй можливість спастися і зробити Богородицю щасливою. Кожен, хто хоче зробити Богородицю щасливою, дайте їй можливість спасти себе, приведіть до неї грішника на покаяння, до Богородички. Або своїми стараннями, своїми молитвами, своєю добротою змініть людину, хай вона покається і зробити Богородичку щасливою.
Знаєте, як дитина навіть далеко від мами і зробить якусь добру справу, і мамі там подзвонить, скаже, і мама щаслива, навіть далеко. Все одно тішиться і радіє за свою дитину. Ви знаєте, Богородиця, ми не з нею не зустрічаємося кожен день. Тако віч на віч, так? Зато ми з нею спілкуємося кожен день. Зато вона з нами кожен день. Тому зробити її щасливою нема проблеми. Нема проблеми в тому, що вона не є далеко. Є проблема в тому, щоб було кого навернути, було кого спасти і Бога тим прославити. Нашого Бога, нашого Спасителя Ісуса Христа.